Мовного каналу. Харків Салтівка. Щось без 20 2. Дякую кумові, який мене вирішив ноги мої пошкодувати. Але дорога така.
Нові черевики зберегти.
Нові черевики мої зберегти. Він каже, боже, які у нас дороги. Ну, Салтівка. Ні, є краще, є і зовсім добрі, і гарні, а є і, на жаль, отакі. Все, я вже в Харкові. Погода незрозуміла. Воно і не холодно, і не тепло, і не сонячно, і не... Обіцяють дощик після, ну, близько п'ятої вечора. Можете подивитися на свої рідні домівки. Я вже приїхав. Що про Харків сказати? Тривога повітряна була, а вона, мабуть, і буде. Головне, найголовніше, не тривога, але найголовніше, щоб воно не бобохало, не прилітало, не. Ну і найголовніше, щоб все пошвидше закінчилося. Це вже вулиця Світла. Сама світла вулиця нашої рідної Салтівки, нашого Харкова. Але бачите, і світла вулиця теж щось прилітало. Все, я в Харкові. Про подорож я потім додам. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. То хтось дзвонить. Пока.